двадцять років стільки існує Український гуманітарний ліцей Київського національного університету Шевченка, зі стін якого вийшло чимало відомих діячів країни. Днями відомий навчальний заклад відсвяткував ювілей. Укрінбанк, як ровесник ліцею та української незалежності, з цієї нагоди започаткував премію для найкращих учнів і вчителів.
Исторически так сложилось, что украинский гуманитарный лицей воспитывает элиту страны. И мы верим в будущее нашей страны, и мы верим в будущее этих детей.
Премію від фінустанови вручатимуть двічі на рік для двох учнів, які демонструють вагомі досягнення в економічних науках, і учителю, який впроваджує інноваційні підходи до навчання. Галина Карпюк отримала нагороду перша.
Я думаю, це якраз за технологічність, інноваційну технологічність уроку, коли в умовах обмеженого часу і обмежених ресурсів даєш високий результат.
Обмежуватись лише стипендіями в Укрінбанку не збираються. В майбутньому для ліцеїстів планують проводити банківську практику, аби виховувати нові кадри.